Вітаю, шановне панство, і знову з вами Футбольний Цинік, і поговоримо ще про реформи. От останнє моє відео було про проанонсоване правило "одна людина, одна команда". Але весь фокус в тому, що в Україні є така приказка, і вона дуже працює, що жорсткість наших законів компенсується можливістю їх невиконання. Ну і вже зараз, ще до того, як це правило, в принципі, повноцінно пішло до самого низу, до рівня чемпіонату району, і вже зараз можна побачити, як це все буде. Справа в тому, що просто, наприклад, у Черкаській області 4 райони після там адмінреформи, наскільки я розумію, можливо, я щось не розумію, три з них в базі даних не публікують протоколи, а один той, що публікує, Черкаський район, там можна побачити фокуси, наприклад, якщо подивитися згідно бази даних, що грають там 8 на 8, 9 на 9, 9 на 8 і тощо. Справа в тому, що <laughs> база даних просто не пропускає, або їх там не вводять, тих гравців, які в цей же момент десь заявлені за іншу команду в чемпіонаті області. Що буде після того, як це буде вже таким жорстко введено, тобто обов'язковим до виконання, то можна тільки здогадатися. Ніхто не буде вводити ті протоколи, або будуть вводити одні, а грати будуть інші. Що, в принципі, у нас уже зараз можна споглядати, але це то вже тема інша. Почекаємо зараз, як події розгортаються у нас в деякому моменті в області, і тоді про це окремо поговоримо, тому що це вже навіть не смішно. Взагалі не смішно. Вітаю, шановне панство, і знову з вами Футбольний Цинік, і поговоримо ще про реформи. От останнє моє відео було про проанонсоване правило "одна людина, одна команда". Але весь фокус в тому, що в Україні є така приказка, і вона дуже працює, що жорсткість наших законів компенсується можливістю їх невиконання. Ну і вже зараз, ще до того, як це правило, в принципі, повноцінно пішло до самого низу, до рівня чемпіонату району, і вже зараз можна побачити, як це все буде. Справа в тому, що просто, наприклад, у Черкаській області 4 райони після там адмінреформи, наскільки я розумію, можливо, я щось не розумію, три з них в базі даних не публікують протоколи, а один той, що публікує, Черкаський район, там можна побачити фокуси, наприклад, якщо подивитися згідно бази даних, що грають там 8 на 8, 9 на 9, 9 на 8 і тощо. Справа в тому, що <laughs> база даних просто не пропускає, або їх там не вводять, тих гравців, які в цей же момент десь заявлені за іншу команду в чемпіонаті області. Що буде після того, як це буде вже таким жорстко введено, тобто обов'язковим до виконання, то